Я же вам обещал. Я же вам обещал.
Мы предупреждали.
Мы предупреждали, что мы встретимся опять. Мы – это Евгений.
І Микола.
И программа называется сегодня «Ем».
Єм.
Ну, потому что опять с нами нет.
І тут треба якось якісь страви поставити єм. І якось єсть.
Ем. Есть.
Єсть. Да.
А кто будет есть за отсутствующего здесь Матвея Ганапольского?
А ні, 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 ми йому будемо сухпай, сухой пайок, в качестве сухпая.
А, ну хорошо, это мысль. А так я просто подумал, что если кому-то из нас придется есть за него, то нарушим диету, нарушим режим, да, наберем лишние килограммы.
У мене питання. О, а перед літом це неможливо.
В нашем возрасте перед летом нет-нет-нет, мы же должны выйти на пляж с 6 кубиками пресса, да, и все обалдели, да.
Ні, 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 ні. Да. Конечно, щоб всі такі.
Какая у вас тема?
У мене їх аж три.
Так.
І одна на межі психології, безперечно, вона така, про яку я думаю постійно. Звідки?
А давайте выберем вместе.
Давайте, значить, в чому є. Значить так, чи є поведінка політичного класу такою, що саме вона, ця поведінка, приведе до влади Володимира Зеленського? Така недалекоглядна, жахлива. Друга, випливає тема прямо з першої. Звідки така особиста ненависть учасників перегонів один до одного? Коли вони говорять, вони не говорять, я би дороги робив не так, а так. Я б медичну реформу робив не так, не так. А вони кажуть, ти брешеш, ти сволоч, тебе в тюрму, ти негідник. Тобто є якісь особисті риси. І третя тема – це оця нещодавні стаття в «Красній звізді», чи де там вона була, голови Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, яка нікого не налякала, але там, де йдеться про можливість війни, як війни, не просто там якісь забавки, про які деякі українці думають, що це війна. Я завжди кажу, яка у нас на Сході війна? Війна – це коли і бомби падають на Київ. От тоді це війна. От тоді це війна. І коли блокада Одеси військово-морськими силами Російської Федерації, от тоді це війна. А так це, ну дійсно, це війна, але така.
Знаете, что я вам отвечу, сударь, и что я предложу? Вот есть такой очень популярный блогер и неплохой, на мой взгляд, военный эксперт Алексей Арестович, с которым я однажды вот беседовал, брал у него интервью, как раз он объяснял мне, как первокласснику, некоторые сугубо военные темы.
И я предлагаю, вот давайте
Без війни.
Без войны, вот пусть о возможности или невозможности войны рассуждают профессионалы.
<laughs> Да, тому що ні, ну ми
Понимаете?
погоджуюсь.
Потому что вот Алексей Арестович мне чрезвычайно убедительно с цифрами, фактами и очевидным знанием предмета объяснил, например, почему российская авиация при всем там колоссальном преимуществе на бумаге, которое она имеет, не в состоянии сейчас, например, организовать там массированные бомбардировки территории Украины, находящиеся вдали от границы. Оказывается, там это требует там целого набора дополнительных факторов материально-технической базы, тренировки, опыта и всего-всего прочего, чего сейчас Россия, по его словам, не имеет. И я не знаю, насколько он прав, но во всяком случае он сказал, что вот массированный налет российской авиации на Киев или на какой-нибудь большой город, находящийся на достаточном удалении от границы между Украиной и Россией, по военным соображениям невозможно.
Ну, це гарна новина. <laughs> Це гарна новина.
Давайте ему поверим. А вот две других темы, на самом деле, они, на мой взгляд, совершенно интересные.
Давай.
Вот действительно, не ведет ли себя украинский политический класс так, что просто прокладывает дорогу Владимиру Зеленскому к победе на выборах?
Ну, і це не перший раз. Тобто це вже якась звичка. Спочатку це була Юля і Вітя.
И вот.
Я маю на увазі Віктора Андрійовича і Юлію Володимирівну, які фактично виклали червону доріжку для Януковича своїми взаємопоборюваннями. А тепер ми бачимо те саме. Боротьба між головними, якби головними претендентами. І просто, ну, просто ненависть. Це ж не просто якісь роздуми нога за ногу. Ну, дивись, ну там от, я б отак не робив, я б отак робив. Ні, ти сволоч, я тебе посажу в тюрму. Катастрофа. І чому саме така загостреність, така, ця така просто ненависть, такий от, як до якихось німецько-фашистських загарбників. Просто жах. Чому? Звідки? І ми ж розуміємо, що в якихось кабінетах вони спокійно сидять і п'ють чай. Чому вони вдають з себе таких, аж таких ворогів?
Слава Богу, що вони там не кажуть.
Мне кажется, что это в значительной степени такая вот хроническая болезнь украинского политикума. Я помню, когда я приехал только работать в Украину в 2008 году, у меня еще не было своей программы, я только здесь осваивался, обживался, но Савик Шустер меня пригласил на свое шоу. Он тогда, по-моему, в очередной раз перешел с канала на канал, и у него было ток-шоу на канале «Украина». Я был в шоке, потому что я смотрю, я еще не знал толком, кто есть кто, но я вижу, что два каких-то народных депутата наскакивают друг на друга.
Убьют один одного.
Вот сейчас вот порвут друг. Вот просто сейчас порвут. Вот эмоциональный градус дискуссии зашкаливал настолько, что я написал. Потом рекламная пауза.
Пошли покурить, выпили чай.
Пошли покурить, там, говорит, ой, слушай, там, перешли на русский сразу.
Да, це ж таке.
Перешли на русский, сказали, а как я тебя поддел? Да ладно. Согласись, что у меня ответ тоже был неплохой, да? Ну ты что сегодня, после эфира что делать? Может, пойдем куда-нибудь посидим? Вот.
Да.
Вот эта вот личная ненависть к друг другу, которая, заметьте, она показная, она не глубинная. Вот в этом, на мой взгляд, еще существует проблема.
Але люди вірять і кажуть, чума на оба ваших дома, як вчив нас товариш Шекспір.
А при этом у них есть вот такой вот второй слой, я бы сказал, глубокая политика, которая построена там на личных отношениях, на том, что вот публичные споры не нужно переводить в эту глубинную плоскость, не нужно, что называется, сжигать все мосты.
Ну, взагалі це
Нужно оставаться в хороших дружеских отношениях, пригодиться.
Да. Але навіть не це.
И потом мы видим, как дальше люди переходят из партии в партию, как тот же самый Сергей Левочкин в компании Юрия Бойко там, и кого-то еще неожиданно оказываются вместе с Медведчуком, которого они когда-то еще недавно ненавидели лютой ненавистью.
Україна. Це все український характер, українська цивілізація, тому що якщо ми беремо Росію, і ми постійно маємо ту ваду і та нерозривність, попри всі розмови з Росією, що ми постійно порівнюємо себе. І ще довгі роки ми будемо порівнювати.
Але тут є величезна різниця, і якраз це порівняння дуже цікаве, тому що в Росії мусить бути 100%, або я програв на 100%, або ти програв на 100%. Варіантів поділитися неможливо.
Ну да, игра с нулевой суммой, как говорит.
А українці... Да, гра з нульовою. А в Україні ти мусиш домовлятися.
Или с сухим счетом.
Оце все, що ми зараз описуємо, що назовні так, а насправді отак. І перший, хто спочатку був запідозрений, що він не здатен домовлятися, Янукович, а потім, коли ми всі переконались, що з ним не можна домовлятися, тоді був Майдан. Фактично Майдани виникають і отримують під...
Когда кто-нибудь пытается выиграть с сухим счетом.
Да, от тільки в такому варіанті, тому що українці завжди хочуть домовитись.
А вот вам не кажется, что сейчас некоторые политики пытаются у господина Зеленского выиграть с сухим счетом?
Тому що люди не розуміють, що це одна, що Україна в європейсько-північно-атлантичному тренді, перепрошую. Що Зеленський – це Макрон, що Зеленський – це Трамп. Це не системні люди, які приходять до влади. І мене це страшенно здивувало, що Україна раптом вписалася, вбудувалася от в цей загально в Італії, в Угорщині, в Польщі.
Да нет, ну в Италии,
Це все люди.
в Словении тоже комик оказался во главе государства, правительства точнее.
Це все люди. Да, це люди такі, які і просто у них усталена система і є стримуючі елементи, і є НАТО, і є Європейський Союз, і є Брюссель, який все якось більш-менш намагається скоригувати. І дуже погано з Брюсселем, але тепер ми бачимо на британському прикладі, що і без Брюсселя погано. З Брюсселем їм не сподобалось, але виявилося, що без Брюсселя теж погано. А у нас такого немає, тому для нас це, безперечно, для українців це важливий момент, наявність такого Зеленського. Якби ми з вами жили у Франції чи в Америці, да хоч 150 Зеленських, немає питань. А тут це велика проблема, тому що цим скористається ворог, і він легко це хоче скористатися. І якби я був ворогом, я б теж скористався. А як? О, сам іде. Сама Україна, обираючи не такого досвідченого. З третього боку, я не виключаю, я даю якийсь відсоток отаких, ви знаєте, що в історії такі дива трапляються. Приходить нікому невідомий і починає робити якісь позитивні речі. Відсотків 3 я на це даю. Тобто 97 ні, а 3 даю.
Слушайте, когда Наполеон пришел к власти, что про него знали?
Мелкий вообще кто-то вообще.
Да?
Мелкий вот этот ходит.
Капитан артиллерии, да?
Да.
Невысокого роста.
Да.
Вот. И, кстати, Я тут стал читать мемуары гетмана Скоропадского, поразился, как все было так же 100 лет назад.
Ой, не дай Боже, от не дай Боже, я боюся таких речей.
Вот, он, в частности, пишет, вот украинские демократы ругают прежний режим за то, что было казнокрадство, а сейчас пришли к власти и такое творят, что прежнее казнокрадство кажется просто детским лепетом. Ну, я близко к тексту пересказываю. А потом говорит, ну, в конце концов, слушайте, а при Наполеоне?
Да.
При Наполеоне тоже было полно мошенников, но зато были и великие маршалы, которые покорили пол Европы.
Слухайте, а зараз оцей розкрадання Укроборонпром. І я постійно на кожній програмі кажу, на кожній програмі. Хто мені нарешті знайде війну в історії людства, не про в історії людства, починаючи з там, я не знаю, з Хамурапі, що під час війни не крали. Де таке було?
Ну как же, кому война, кому мать родная?
<laughs> Покажіть мені.
Кому война, кому мать родная?
Ви пам'ятаєте цю велику історію?
Это же великая такая истина.
Велику історію про цих хлопців, яких потім засудили, мені здається, розстріляли. Я не пам'ятаю, напевно, може і не розстріляли, які створили будівельну дивізію під час Другої світової війни в складі радянської армії. Який з українським прізвищем чувак. Печатки у них були. Крали мільйонами, крали вагонами. І все в кишеню. І все. А в Україні, ну, коротше, це така інша тема, але це важливо зрозуміти, що ми...
Ну, разжиревшие вороватые интенданты — это всегда это образ любой воюющей армии, да, вот.
А хто? Війни, да.
Мы тут на фронте кровь проливаем, а вы там в тылу жрете и богатеете. Ну, что делать?
І це таке, оскільки Україна молода держава, то тут все це якби як з здивуванням. Ой, політики брешуть. О, не може бути. А де вони не брешуть? О, політики крадуть.
Нет, вот слушайте, по поводу того, что политики врут.
А де вони не крадуть?
Вот смотрите, в принципе считается, что вранье в политике, беспринципность, отход от декларируемых принципов. Написал вот в своей программе одно, а потом делаешь совершенно другое, это зло, да?
Да.
Но вот а как быть, если вы от этого, вот вы лично от этого выигрываете? Вот если, условно говоря, это вранье соответствует вашим представлениям о прекрасном.
Слухайте,
То есть вот гармонирует с вашими убеждениями. Я имею в виду, вот человек продекларировал одно, пришел к власти и затем совершенно не исполняет никаких своих обещаний, но при этом делает то, что вам нравится. Вот как быть в этой ситуации?
Ні, це У мене завжди, завжди дуже проста відповідь до такого роду питання.
Как к нему относиться?
Не тільки не від вас, тому що тут нема негативної конотації, а коли хтось там, а вони там, а я кажу, а ви точно знаєте, коли ви би прийшли до влади, ви би слово в слово виконували, задумався. Тому я завжди кажу, окей, да, президент поганий, Тимошенко поганий, Зеленський поганий, вони всі брешуть. А ви би, от раптом вас хтось побачив майбутнього президента і почали б вас підтримувати, знайшли себе гроші, ви би їздили по Україні. Ви були б такий порядний. Просто у всіх, у кого нема шансу туди потрапити, можуть бути критиками. А як тільки ти потрапляєш туди, ти відразу починаєш розуміти, що там свої правила гри, вони окремі, вони не комутуються взагалі з правилами. Слухайте, ну це очевидно, що <coughs> я не буду називати прізвища, але всі зрозуміють, хто пильно стежить. Я не хочу чесного президента. Коли хтось пише, чесний президент там щось буде робити добро, я не хочу бути...
А какого вы хотите президента?
Я хочу... У нас іде війна, а під час війни я хочу хитрого президента. Я хочу президента, який буде дурити своїх ворогів, який буде робити все абсолютно, щоб ми перемогли. І коли зараз ця дебільна дискусія, а чи можна контрабанду провозити в Україну? Слухайте, якщо ми в Україну доставимо контрабандою всі ядерні ракети Росії, і у Росії не залишиться жодної ядерної ракети, то я сам захочу якось брати участь в цьому.
Нет, ну на самом деле, вот я считаю, что в истории про российскую контрабанду военных изделий в Украину есть одна колоссальная пропагандистская штука с жирным знаком плюс, которую почему-то мало кто использует. Ведь это...
А ну скажіть, бо я подумаю, чи я вгадаю, але ви скажіть, а я скажу, вгадав я чи ні.
Слушайте, это нужно, чтобы каждому стороннику ЛНР и ДНР, которых по-прежнему еще тянет в Россию, сказать, вот как Россия на самом деле к вам относится.
Что вот та самая матушка Россия, которая вас защищает, на самом деле тайно приторговывает с Украиной для того, чтобы, значит, у украинцев было исправное, хорошо работающее оружие и боевая техника, которая вас, ЛНРовцев и ДНРовцев, будет мочить.
Це перше і друге, да, я не вгадав, тому що моя версія ще й така, що оцей ваш улюблений те, що, як это, з Путіним не забалуєш. Забалуєш. ФСБ тотально стежить. А як з'являється контрабанда? Як з завода вивезти величезну кількість чогось, я не знаю, X. Значить, це ж в російській...
Видимо, есть способы.
Да, значить, попри ФСБ, попри міліцію, попри прокуратуру, попри всі слідчі комітети, виявляється, ти береш і вивозиш. І нічого страшного нема, і все чудово, і всі плескають долоні.
Так, слушайте, ну, российские спецслужбы прежде всего занимаются бизнесом. И в свое время у меня был такой знакомый в России генерал Александр Михайлов, который когда-то возглавлял еще в нормальные демократические времена, он возглавлял в ФСБ пресс-службу, да.
А я знаю. ФСБ прес-службу. Да.
Ну, там, хороший, порядочный человек со всеми присущими человеку его профессии минусами и не очень приятными чертами характера, но, по крайней мере, честный и порядочный. Вот как-то мы с ним уже в путинское время пересеклись в Москве. Не помню, было это... Я думаю, что это было уже тогда, когда я работал в Украине.
Угу.
И он сказал мне: Жень, чтоб не задавал мне глупых вопросов, если у тебя есть время, погуляй часок по переулкам вокруг главного здания на Лубянке. Если ты там увидишь хоть одни припаркованные «Жигули» или какой-нибудь дешевый корейский автомобильчик, какой-нибудь Део, то с меня ящик хорошего вина. Я знаю, ты любишь вино. Вот. Но я тебе гарантирую, что там ты увидишь припаркованные только дорогие Мерседесы, БМВ и Ауди. Ну, я проверять его слова не пошел, но думаю, что так оно и есть. Потому что там занимаются бизнесом.
Без сумніву,
А в свободное от работы время делают вид, что разоблачают шпионов.
без сумніву, без сумніву. Да, слухайте, це про всі хабарі, про машини. Я згадую радянські часи, коли казали, що за величезний контракт може газ труби от такої там, 3 блока цигарок Малбора і пляшка там віскі якогось. І все, кінець. І це було. А якщо ще відеодвойка, ну, это уж почти судебное преследование за відеодвойку, там, кому-то заступнику міністра за щось там. А зараз, слухайте, я пам'ятаю 90-ті роки, коли Критикували Кравчука, що у нього хатинка в Швейцарії. І всі там: хатинка в Швейцарії, ой, крадій накрав. Ну що таке? Є місця в Швейцарії, де хатинка коштує 50-100 тисяч євро. Є такі місця. І це хабар для президента 50-100 тисяч. 50-100 мільйонів. Окей, ну, це вже <laughs> серйозний президент. А це таке. Тому по-різному, по-різному, по-різному. Все, закінчилася наша програма, незважаючи на те, що ми її раніше закінчимо. Просто це я вередливий такий вересень, я вередую.
Ой, он вредный. Вы знаете, вы даже не представляете.
Да, я вередую.
Значит, мне потом на самом деле надо боржом долго пить после общения с этим человеком.
Да, я вередую, <laughs> нічого не можу.
Ага. Но, видите, а Ганапольского просто нет. Он просто сбежал, он просто не выдержал больше.
А це від мене все.
Да.
Він побав, він йому настільки остогидів вересень, що він просто взяв і втік.
И у нас программа теперь стала называться не мем, а ем.
Єм. От вам і все. От вам і все.
Вот вам и все. Но, имейте в виду, даже без одной буквы М, <laughs> даже без одной буквы М, мы все равно с вами еще увидимся.
Да, ми все одно зустрінемося. Нікуди ви не дінетесь. На все добре.
Это правда. Счастливо.